Я вас вітаю. Ви знаєте, я зараз не стану вас вмовляти, просто давайте будемо заробляти гроші. Адже у кожного свій рівень потреб. І, можливо, хтось і задоволений тим, що має на сьогоднішній день, можливо, хтось має бажання все-таки знайти чи пасивний дохід, чи дохід, котрий би був на постійній основі, чи додатковий дохід. Я ще раз повторюсь, кожного свої потреби. Але все-таки я даю інформацію якраз для тих людей, котрі от хотіли би мати можливість і котрі, які хочуть мати цю можливість, мати свій бізнес інтернет. Тому що на сьогоднішній день, як показало наше життя, це бізнес по інтернету, це саме якраз те, що потрібно для кожного із нас. І тому я хочу сказати, що в мене от зараз така є для вас пропозиція, і я хочу з вами з нею поділитися. Я не буду, знаєте, так закривати чи якісь таємничі такі посилання робити і казати, що ні, ви зайдіть туди-то й туди-то, пройдіть по ссылці, і я вам розкажу то-то й то-то. Ні, я вам говорю зараз прямо. Це компанія livegood, американська компанія livegood, зареєстрована в штаті Флорида, місто Юпітер, і працює в американському правовому полі. І на сьогоднішній день, так, ця компанія є номер один. Просто потрібно дізнатися, що ж вона дає, ця компанія, що вона пропонує кожному із нас. А вона пропонує просто унікальну можливість для тих, хто хоче просто створити стабільний дохід, працюючи в комфортних умовах. І ця компанія вирізняється серед інших компаній своїм підходом до бізнесу і своїм підходом до ведення бізнесу. Цей легкий старт, доступний просто для кожного, низька вартість входу, одноразова реєстрація, щомісячна проплата і відсутність обов'язку закупівлі продукції, тому що в нас є маркетплейс і, відповідно, є продукти. Але маркетинг і маркетплейс, вони просто розділені, і ніхто нас не заставляє купувати продукти. Ми їх купляємо тільки тоді, коли ми хочемо, і працюємо так, як нам зручно. І тому відсутні обов'язкові закупівлі продукції. І робить цей бізнес доступним для всіх. Ось моя інформація. Так що, будь ласка, звертайтесь і будемо розмовляти далі. Я була рада вам.